Вітаємо вас на каналі Мережа права. Сьогодні ми проговоримо про важливі зміни, які стосуються боргу за надбавками за дві тисячі вісімнадцятий — дев'ятнадцятий роки. Але перед тим, друзі, не забудьте натиснути кнопку «Підписатися» та дзвіночок, щоб завжди бути в курсі наших оновлень. Готові дізнатись більше? Тоді розпочнемо. Для кращого розуміння ситуації з військовими пенсіями давайте розглянемо основні моменти. Військові пенсіонери мають право на законні надбавки та премії до своєї пенсії. Протягом років вони не нараховувались належним чином. Зараз пенсіонери-силовики можуть повернути свої надбавки та збільшити пенсію. Окрім цього, вони мають право на повернення заборгованості за період, коли не доплачувались надбавки. Втім, поки що лише через суд. До недавнього часу ви могли вимагати відшкодування заборгованості лише за період, починаючи з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, завдяки рішенню Верховного суду України. Однак фактично недоплата починалась ще з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, після введення сто третьої постанови Кабміну. Гарною новиною стало рішення Верховного суду від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. За ним ви можете отримати борг, починаючи з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, додатково ще за п'ятнадцять місяців. А це реальний приклад судового рішення одного з військових пенсіонерів, якому ми допомогли. Детальний аналіз його документів показав, що місяця йому не доплачували аж по чотири тисячі гривень. І так протягом п'ятнадцяти місяців. Якщо робити швидкий розрахунок, то вийде, що він втратив цілих шістдесят тисяч гривень. Тобто цей пенсіонер не тільки взяв ситуацію під контроль, а виграв у суді та отримав право на свої законні гроші. У нашій практиці таке рішення не єдине. Та й загалом зараз по цій заборгованості багато судових рішень. Люди отримують позитивні рішення та стають в чергу на виплату боргу, оскільки все виплачується не одразу. Тому зволікати з отриманням права на заборгованість не радимо. Важливо зазначити, що наразі судитися можна тільки двома окремими судовими процесами. Одним за період з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року та іншим починаючи з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Сума відшкодування залежить від конкретної суми недоплати кожному пенсіонеру.
На жаль, об'єднати ці два процеси в один неможливо через юридичні нюанси. Також хочу зауважити, що ця можливість розрахована на пенсіонерів усіх військових структур, які були звільнені до вісімнадцятого року та розраховані за сімсот четвертою постановою. Отже, якщо ви представник ем ве ес або прокуратури, на жаль, ця програма до вас не застосовується. Знаєте, боротьба з бюрократією може бути справжнім викликом. Одна маленька помилка в документах і ваша можливість отримати заборгованість може зникнути. Щоб цього не сталося, телефонуйте нам за цим номером. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво. Якщо є питання, залишайте коментарі.